Вже цієї неділі православні віряни всього світу та представники інших конфесій відзначатимуть релігійне свято Великдень. Вже другий рік поспіль ми зустрічаємо Великдень в умовах воєнного стану та з урахуванням терористичної загрози або ж інших провокацій, до яких вдається агресор. Воєнний стан накладає певні обмеження на будь-які святкування. Про правила та особливості поведінки проведення великодніх днів розповідає заступниця міського голови Наталія Чижевська.
Перш за все нагадую про дію комендантської години, і вона у нас з нуля годин до п'яти годин ранку. В ці дні Великодні буде посилений режим комендантської години, тому рекомендовано не ходити і зайвий раз не наражатися на певні дії з боку правоохоронних органів. Що стосується здійснення великодніх релігійних обрядів, то церквам різних конфесій ми рекомендуємо провести релігійні обряди до двадцять третьої години п'ятнадцятого квітня і наступні вже освячення, напевно, Пасхи, літургії розпочинати шістнадцятого квітня о п'ятій годині тридцять хвилин. Максимально бажано розтягнути ці всі процеси в часі, для того, щоб не створювати велике скупчення людей, тому що знов-таки і можливі і провокації, і повітряні тривоги.
Відповідно до розпорядження міського голови, п'ятнадцятого квітня вуличне освітлення в місті буде до двадцять третьої години тридцять хвилин.
Це зроблено для того, щоб ті, хто йдуть на вечірню у храми, могли побувати в храмі і повернутися назад в освітленому місці. Взагалі, ще є дуже багато обмежень, які вже стосуються нашої з вами поведінки. Бажано не влаштовувати ніяких гучних святкувань. Є вже окрема постанова Верховної Ради, яка і забороняє гучний спів, гучні викрики, гучні святкування. Шановні коростенці, звертаюся до вас з тим, щоб наші великодні свята пройшли гарно, спокійно, щоб вони додавали нам гарного настрою, щоб з вірою у світле Воскресіння Ісуса Христа ми вірили в те, що і воскресне наша Україна.
А ще Наталія Чижевська розповіла про порядок проведення поминального тижня в умовах воєнного стану.
Наш ворог, агресор, він діє дещо агрес-, дуже агресивно і непередбачувано, і тому кладовища в тому числі можуть стати об'єктом якихось атак, здійснення провокацій і так далі. Тому, якщо в ці дні поминальні триває повітряна тривога, ви в цей час знаходитеся на кладовищі, бажано його покинути. Також бажано не створювати скупчення автомобілів, бо це теж дуже така приваблива ціль для різних атак з боку ворога.
Міська влада просить жителів громади поставитися з відповідальністю до дотримання усіх правил під час святкування Великодня та проведення поминального тижня.